Усім привіт, компанія AUTOSCOUT, і сьогодні хочу показати вам ось такого красення. Це SKODA Superb в топовій комплектації Sportline та на дуже рідкісному та гарному кольорі. Знайшли, перевірили та придбали ми його з Німеччини. Це у нас 19-й рік випуску, має 2-літровий дизельний двигун на 140 кВт, це 190 кінських, автоматична коробка передач, передній привід та всього лише оригінального і підтвердженого пробігу 173 тисячі. Все обслуговування на дилері Skoda, технічно і візуально автомобіль повністю без недоліків, немає жодного підфарбування і ось такий космічний вигляд він має. Зовні, як ви можете бачити, у нас присутня топова біксенонова оптика з омивачами фар. Автомобіль повністю в заводському Black пакеті. Також ось такі класні стоять дизайнерські легкосплавні диски 18-го радіуса на літній гумі, камера асистентів, зовнішні дзеркала, які підігріваються, складаються та електрорегулюються, безключовий. Ось так він виглядає зі сторони. Жодних дефектів та недоліків ви не побачите. Ззаду теж дуже гарно, в зоні завантажень практично немає ніяких царапин, пошкоджень і дефектів. Також є камера заднього виду з парктроніками. Дуже гарний колір, він реально личить цьому автомобілю. По спортивному ось так виглядає. Також по пасажирській стороні ви теж можете побачити, що ніяких вм'ятинок, царапинок і тому подібне у нас немає. Ось так у нас виглядає салончик, все гарненько, по-спортивному, в збереженому стані та максимальна кількість опцій. Почнемо з сидінь, вони йдуть у нас ковшеподібні, комбіновані, спортивні, шкіра плюс алькантара в класному стані, з пам'яттю, з електрорегулюванням, з підігрівом. Доступна також акустика SANTON, асистент сліпих зон, подвійний склопакет і дзеркала у нас складається, підігрівається та регулюється. Зверніть увагу також на дверну карту з водійської сторони, все в ідеалі, ось слідів експлуатації немає. Іде у нас контурна підсвіточка по салону, присутня також парасолька, проєми в ідеалі, декоративні накладки на пороги та на педаль, датчик світла дощу, віртуальний щиточок приборів, спортивне скошене шкіряне кермо. Одразу показую стан. Жодних слідів експлуатації у нас немає. Відсутній адаптивний круїз-контроль, чорна стеля без будь-яких пошкоджень, дисплей з навігацією. Також у нас виводиться одразу камера заднього виду.
Так, DCC адаптивна підвіска у нас доступна, електропривід кришечки багажника, бездротова зарядка до телефону, двохзонна кліма. Так, все від'їжджає, ось так заїжджає. Все класно виглядає, не затерто. Ось так у нас показує підстаканники, підлокітник теж класний. Ось тут простір з охолодженням. Доступно у нас три ключі, усі можливі асистенти також. Давайте ще покажу ось, як виглядає задній ряд. Все теж просто, ну ось в ідеалі, ось як показує, так і воно є. Ось тут жодних царапин, на сидіннях теж немає. Дуже гарно. Задня кришечка багажнику, ось камера, повторюсь, рейлінг, шторочка від'їжджає, заїжджає. Теж оцініть стан в зоні завантажень. Ось тут часто буває велика кількість царапин, тут такого немає. І ось все працює. І з пасажирської сторони у нас виглядає все ось так, ось детально показую. Забув додати, що у нас є запуск двигуна кнопкою, старт-стоп, автохолд. Ось так сидіння. Торпеда у нас теж все класно, без слідів там якихось стаканчиків чи якихось царапинок. Все дійсно збережено. По товщині фарби у нас повністю, повторюсь, не фарбований кузов. І ось скоренько так пробіжусь. У нас показники 101, 111, 111, 120, 120, 121, 127, 119, кришечка задня 119, 107, 128, 120, 113, 135, 115, 120, 120, 127. Робота двигуна в ідеалі теж. Ось у нас усі жидкості на місці. Мастило в нормі, вже попередньо перевіряв. Ніякого нальоту, жодних нюансів, недоліків та зауважень немає. По кріпленням капоту у нас все в оригіналі. Крило також. Оптика 19-го року випуску. Тут теж все як має бути. Одразу показую VIN-код. Можете фіксувати та перевіряти.
Ось, до речі, показую вам одразу сервісну історію від офіціала. Останній заїзд фіксований на пробізі 165 тисяч 08.23. У нас цей весь звіт є в повному розмірі, де можна побачити усі записи, усі заїзди. Ми обов'язково скинемо при потребі. Також є звіт страхових випадків, де фіксовано, що немає жодних пошкоджень та пробіг у нас підтягується. Також після приїзду автомобіля до нас на майданчик місто Луцьк, ми підняли його на сервісі, та ось майстер порекомендував нам замінити сайлентблоки. І все, ми це зробили, тобто, і тепер автомобіль не потребує жодних вкладень.
Якщо комусь сподобалася ця крутезна Шкода Superb, ви можете телефонувати або писати нам. В описі під цим відео ви знайдете номер телефону для зв'язку, також ціну і інші деталі по комплектації. Надаємо усі можливі звіти, також вітаються будь-які перевірки, так що приїжджайте, дивіться, приглядайте та купуйте. Також не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Усім гарного дня!